Усім.
Голови ваші клоніть перед Господом.
Богослужіння у хрестопоклонну неділю. 19 березня, у третю неділю Великого посту, єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній відвідав місто Прилуки та звершив божественну літургію у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Йому співслужили благочинний Ніжинського благочиння протоієрей Сергій Чечен, благочинний Прилуцького благочиння настоятель храму протоієрей Віталій Юрочко, місцеве та запрошене духовенство. Молилися за Україну, за наше військо та за весь український народ. По закінченню богослужіння владика виголосив проповідь та подякував отцю-настоятелю за запрошення.
А ми, керуючись любов'ю, дорогі брати і сестри, любов'ю до свого народу, до своєї землі, будемо виконувати свій обов'язок, нести свій хрест, боронити нашу землю, боронити нашу мову, боронити нашу самоідентичність і намагатися самим зробити лад у своєму домі. І нехай Господь, молитва всіх святих, заступництві небесних ангелів, серед яких є і воїни, які відійшли з цього життя, які віддали своє життя за нашу з вами волю, за можливість збиратися тут, у храмі, молитися, приносити свої молитви за нашу Україну, за благоденство нашої землі. І ми віруємо, що вони є саме тими ангелами, які зараз предстоять перед престолом Божим, адже вони виконали найбільшу заповідь в законі – закон любові.
Сьогодні ми в середовищі нашої громади маємо можливість бачити очільників адміністрації військової, представників військових частин, так, волонтерів. Кожен із нас є, ми, як кажемо, ми або в ЗСУ, або для ЗСУ, так? Або для ЗСУ. Власне, кожен із нас має бути тим військом. Тому, Владико, щиро дякую за слова. Щоб я зараз не поплив, я такий дуже, дуже такий тонкосльозий. Дякую за слова настанови, за слова... Та дякую. За слова благословення. Ось від себе, як свідчення синівської турботи, молитви, прошу прийняти просфору, з якої вибираються частички за здоров'я. Це інша. Ось, я зичу нам усім, бути тими воїнами Христовими і в сьогоднішній день, зокрема, в неділю Хрестопоклонну, так, приходячи до Хреста Христового, розуміти, яку жертву Христос за нас сотворив на хресті.
Завершилось богослужіння співом молитви «Боже великий єдиний».